Ви будете питати, а я буду відповідати.
Мгм. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться відкриття стадіону?
Відкриття стадіону відбудеться тринадцятого травня. Плануємо розпочати о вісімнадцятій нуль нуль.
Які заходи плануються під час відкриття?
Розпочнеться святкування з спортивного параду, в якому будуть залучені максимальна кількість спортсменів, як молодих, перспективних, так і вже видатних. Після того буде вже шоу Ріа розпочне свою програму, яка буде розбиватися заходами, які ми запланували, такі невеличкі сюрпризи для тернополян.
Мгм. Чи відомі якісь з цих сюрпризів вже? Можна якийсь один?
Відомі. Ну, можу так відкрити трошки таємницю, буде один з сюрпризів буде танцювальний флешмоб. Що саме буде на цьому флешмобі, вже побачать тернополяни, які прийдуть на відкриття стадіону.
Угу.
Плануємо залучити понад двісті, двісті людей, щоб спробувати якось зацікавити наших, нашу молодь і залучити їх до відкриття стадіону.
Мгм. Дякую.